Привіт, мене звуть Наталія Веренько, я весільний та івент-організатор Квітне Ком'юніті. Ну що ж, рік тому це було тільки мрією організовувати свої весілля, а сьогодні це вже реальність, яку я втілюю в життя. І ця реальність втілилась в життя завдяки рішенню піти в Mopis і наважитися на цей крок, тому що дуже органічно приходила до весільної та івент-організації, і взяти на себе цю відповідальність за чужі свята — це дуже-дуже велика відповідальність, насправді така вагома. Mopis насправді дарує дуже гарне ком'юніті жінок, які тебе підтримують, до яких ти можеш звернутися в будь-який момент за порадою, за підтримкою, які зможуть тобі багато чого підказати. І ти завжди знаєш, що є ті, хто щиро за тебе переживають, а не з тобою змагаються чи конкурують. І це те, що справді дарує це навчання. Зараз я живу життя своєї мрії, тому що я працюю там, де я люблю, там, де я живу і проживаю кожен цей момент. Сьогодні ми на гарному весіллі, яким завершуємо весільний сезон. Але ще багато всього цікавого попереду.